Виборчі потрясіння. Половина американців назвала останні президентські вибори в Україні потужним джерелом стресу. Це дані від очільниці МОЗу Уляни Супрун. Вона твердить, в Україні такої статистики немає, але і неозброєним оком видно, рівень тривожності та агресії нині зашкалює. Як зберегти психічне здоров'я у передвиборній гонитві, дізнавався Артем Сорокін.
Ранок – стихійний ринок у столиці. Усе домашнє – молоко, сир, сметана, кури, яйця та вибори.
Нічого.
Подожди, а Порошенко служил?
Служив.
Когда?
Ну, люди добрі, а чого ви ви служив?
Когда? Да я жила рядом с ним.
Ага, жили ви з ним.
Когда?
Ідіть раді Бога. Ви хоч знаєте, де він родився?
Да, в Виннице самой.
В якій Вінниці, то так брат живе в Вінниці, він в Одеській області родився, спустись на землю.
Рот, я говорю, рот закрой, а.
Закрийте рот, як ти не знаєш, де він родився.
Дура старая.
Від дурі чую, на сьогоднішній день Порошенко родився в Одеській області, а не в Вінниці. Ти, дебілка.
Вот то базарная стоишь, торгуешь, торгуешь.
Ага. Тобі до мене дуже далеко і літати в облаках.
Через дощ покупців обмаль, є вільний час. В однакових дощовиках, але з різними політичними поглядами, продавчині емоційно доводять свою позицію поодиноким покупцям
Вот они и банда, неграмотная дура.
Ага. Іди, подивися, ти дура набита. Подивись, в мене документи є. Я налогоплательщик, і ти получаєш пенсію благодаря мені, понімаєш, дебілка ти.
та одна одній.
Ой,
Що ти ото мелиш? У мене це температура. За того придурка голосувати не буду.
Скажіть, а бува таке, от що через вибори на базарі от ругаєтеся?
Ми на базарі не ругаємось.
Сваритеся? Так тільки що ж ругалися?
А що вона ото меле стоїть, наче з гарачки?
Так може краще промовчати, ні?
А чого я буду мовчати?
Люди самі не помічають, як із теми виборів переходять на особистості.
Матюкаються, ругаються, ну, все буває. Мені ти нравишся, а тому цей нравиться.
І що робить?
Посварились та й розійшлись, та й вже не балакають.
Вибори. Таке, здавалося б, доленосне для країни слово, яке мало би нас всіх об'єднувати, дедалі частіше стає яблуком розбрату між нами. У соціальних мережах, вдома, на роботі. Звичайні українці, доводячи свою політичну позицію, іноді роблячи це занадто емоційно, не помічають, як переходять межу і розбивають усі горщики між собою.
Міцні сім'ї за своїх політичних вподобань розлучались. Це жахливо.
У меня клиент позавчера был, он перестал разговаривать с мамой. И наши политики об этом не думают. Они думают только о том, как привлечь электорат А на самом-то деле на электорат легче влиять, когда он находится в уязвимом состоянии.
Чому кілька секунд тому я розбивав пляшку об стіну? Цей спеціалізований заклад у столиці вигадали саме для людей на межі, знервованих, яким ніде випустити пару, а вдома немає посуду, який можна бити під час сварки. Тут дають цілий набір – бий, скільки заманеться. Увесь цей набір у спеціалізованому закладі коштує аж чотириста п'ятдесят гривень. Звичайно, що не в кожного українця є можливість платити таку суму за подібну втіху і розраду. І тому ми відшукали корисні поради, які дозволять абсолютно безкоштовно у всій цій передвиборчій атмосфері тримати себе в руках і зберігати абсолютний спокій. Перше та найголовніше, кажуть психологи, фільтруйте інформацію чи бодай на час виборів обмежте себе у ній.
Посмотрите по сторонам. Очень много людей, которые находятся в состоянии психоза. Это следствие того, какую информацию им подают.
Негатив провокує негатив. Саме негативу нині багато у соціальних мережах. Тож зараз найгірший час для того, щоб цілодобово скролити стрічку новин. Якщо ж ви людина поважного віку та соціальні мережі далекі від вас, як от для пані Ядвиги і Тамари з ринку на столичній Чоколівці,
Налоги плачу за те, щоб вони оці всі стояли, щоб вони одержували пенсії на сьогоднішній день, субсидії і все. Хай буде мені що.
слід пам'ятати, дискусія провокує дискусію, конфлікт провокує конфлікт.
Не нужно переносить все эти дебаты в личные отношения, в семью, в отношения с друзьями, с родителями. Не нужно спорить, нужно включать не только эмоции, но и разум, анализировать.
Чуєте сварку через вибори у громадському транспорті? Надягніть краще навушники, так вас складніше у неї втягти. Але якщо вже з кимось полаялися і емоції після цього через край, перемкніть себе на корисну справу, бажано фізично активну.
Терміново ми включаємо свої м'язи, палимо глюкозу, палимо адреналін, заспокоїмось повністю і відчуваємо себе сто відсотків здоровою людиною.
І вже без гарячої голови обов'язково йдіть і голосуйте. Це дасть відчуття, що ви зробили все від вас залежне. Але якщо раптом ваш кандидат програє, психологи радять: не драматизуйте. Життя триватиме у будь-якому разі. Життя, в якому ви та ваші діти мають бути здоровими.
Все заболевания, основные заболевания, они связаны именно с психиатрией. То есть из-за того, что мы мучаемся, волнуемся, призываем к себе болезни, у нас болеет желудок, у нас болеет сердце, у нас болеет голова, у нас болеет позвоночник. Как только мы успокаиваемся полностью, у нас ничего не болит.
Психологи радять, аби ми з вами пам'ятали одну просту істину. Вже за тиждень вибори минуть, їхні ж наслідки лишатимуться. Та й розбиті горщики між людьми склеїти іноді буває дуже складно. Артем Сорокін, Роман Крюков, програма «Вікна», С Т Б.